На зустріч з представником Київської асоціації велосипедистів чекали давно. Попри достатньо потужний велорух в Кривому Розі, систематичні заходи залучення власників двоколісних до екскурсійного напрямку, практичного втілення задумів щодо створення відповідних умов на міських дорогах поки що не спостерігаємо. Не вистачало й відповідного досвіду.
Привело нас сюда уже наша шестилетняя история нашего, нашего объединения, организации «Велокривбасс». Вот. И, собственно, считаем, что сегодня, воз- вероятнее всего, произойдет какой-то исторически важный момент для всех велосипедистов Кривого Рога.
Надеемся на определенный прорыв, э, на определенное, сказать, такое развитие. Программа уже, как вы знаете, была утверждена.
Натхненниками зустрічі виступив колектив Інституту розвитку міста. В обговоренні усіх питань брали участь представники одразу декількох управлінь виконкому міськради, а головною героїнею, безумовно, стала Ірина Бондаренко, експерт з питань розвитку велоінфраструктури в Україні.
Власне, ми також є активістами, і свого часу ми вирішили, що в Києві необхідний саме експертний підхід до планування велосипедної інфраструктури. І ми запросили німецьких експертів з, за допомогою німецького товариства міжнародного співробітництва. І після того ми вже почали консультувати інші міста, і там з особливо складних якихось питань ми консультуємося далі з німцями, але здебільшого складних питань стає все менше і менше.
Концептуальні проекти вже запрацювали у Харкові, Чернівцях, Донецьку, Білій Церкві. Найбільш яскравим прикладом розвитку велоінфраструктури, можна сказати, українським велофлагманом є Львів. Там розробляли і втілювали програму самостійно із залученням іноземних партнерів. Як результат, сорок два кілометри розвинутої інфраструктури, а це і парковки, і доріжки, і чимало іншого для учасників руху на двох колесах. Гості презентували криворізьку програму розвитку, поділилися успішними напрацюваннями та, на жаль, типовими для всієї країни проблемами. Сумна статистика нещасних випадків на дорогах кричуще свідчить про необхідність впорядкування процесу як такого. З гордістю розказували про суто криворізьку екскурсійну велопрактику. Так звані покатушки індустріальними красотами міста набувають все більшу прихильність серед городян, є що показати гостям. На другий день від теорії перейшли до практики, використовуючи завчасно підготовлені маршрути, знайомилися з містом, його особливостями і дорожніми перипетіями. Колоритну команду на дорозі складно було не помітити.
Загалом Кривий Ріг – це доволі перспективне місто для розвитку велотранспорту. І, в принципі, ви все можете зробити. Єдине, що через те, що це дуже довге місто, да, то малоймовірно, що більшість велосипедистів буде їхати від краю міста до центру. Швидше за все, транспортні напрямки будуть зорієнтовані до якихось точок пересадок, і на точках пересадки люди можуть залишити велосипед. Ми, наприклад, в Києві також пропонували такий варіант, перехоплюючи велосипедні паркінги. Тобто, наприклад, велосипедист три кілометри, п'ять кілометрів під'їжджає до станції метро замість маршрутки на велосипеді, лишає на критому Паркінгу під охороною свій велосипед на час, потім пересідає в вашому випадку на швидкісний трамвай і доїжджає до центру міста. Після цього ввечері, повертаючись, забирає велосипед.
Дорожня карта міста поповнилася відповідними розмітками і позначками. Практикум, кажуть найактивніші власники залізних коней, вдався на славу.
У криворожских велосипедистов теперь реально появилась надежда на то, что э, велоинфраструктура будет внедрена в наш город и будет внедрена не просто так, а по стандартам европейским, потому что Ирина привезла с собой очень полезные книги, разработанные в Европе именно по обустройству города.
Як піде справа, покаже час, організатори впевнені, якщо на місці не сидіти, то й результат не забариться.
Все, що робиться з, з питань розвитку велоінфраструктури, активно підтримується міською владою. Проєкт розвитку велоінфраструктури у Інституті розвитку міста активно реалізовується завдяки тому, що це є багато в чому ініціатива міського голови. Розбудова велоінфраструктури – це дуже затратна штука, але тим не менш ми розуміємо, що нам треба до цього йти. За цим майбутнє, і це тренд, характерний для всіх розвинених міст Європи.